За участі консульства Угорщини в Берегові угорський уряд надав товариству «Водоканал Карпатвіз» потужні генератори загальною вартістю двадцять п'ять мільйонів форинтів. Цей водоканал забезпечує питною водою місто Берегово. Придбало технічні засоби угорське товариство «Ніршехвіз».
Nyírségvíz zé er té-nek az volt a feladata, hogy ebből a huszonöt millió forintból a lehető legjobb teljesítményt hozza ki, olyan eszközöket, berendezéseket és tudást adjon át Beregszász városának, illetve az itt lakók érdekében, hogy azt a víziközműszolgáltatás érdekében tudják hasznosítani.
Завданням нашого товариства «Ніршехвіз» було придбати за ці двадцять п'ять мільйонів форинтів найкращі технічні засоби за їх потужністю, які зможуть бути корисними для місцевого водоканалу в забезпеченні водопостачання для населення. У цей складний час ми вважали за доцільне придбати саме генератори.
Legjobb meg garanciális időszak a két év, tehát én azt gondolom, hogy ez alatt az időszak alatt ezekkel semmiféle probléma nem lehet, és ezt az időszakot biztos vagyok benne, hogy ezek a gépek, berendezések fogják tudni szolgálni.
Від імені угорського уряду ми їх передали ще в грудні. Після цього відбулася їхня установка. На них діє гарантія впродовж двох років. Вважаю, що вони прослужать набагато довше. Важливо, щоб водоканал міг і надалі забезпечувати населення питною водою.
Ez pedig a legfontosabb, hogy a helyi lakosoknak, illetve akik ide települtek, egészséges ivóvizet tudjanak biztosítani, úgyhogy a kutakból ezek a áramforrásokon keresztül a szivattyúk működhetnek, működővé váljanak, elosztják azt a vizet, amire szüksége van a lakosoknak, illetve megfelelő módon el tudják vezetni a szennyvizeket ezek a gépek, berendezéseket, itt az aggregátorok segítségével, akik előállítják az áramot.
Завдяки цим засобам насосна станція може працювати і при відключеннях електрики. Водоканал «Карпатвіз» був заснований п'ятнадцять років тому нашим товариством та Берегівською міською радою. п'ятнадцять років тому ще не всюди було цілодобове водопостачання для населення, тому ми були дуже раді, що мали змогу допомогти нашому місту-побратиму в забезпеченні тутешнього населення безперервним постачанням питної води.
tizenöt évvel ezelőtt kétezer szolgáltatás folyamatos biztosításához. Azóta is törett van a kapcsolat, szakmailag leginkább, kollégáink rendszeresen járnak ki, és a szükséges konzultációk után az üzembiztonságot fent tudják tartani.
Між нами постійний зв'язок, зокрема і стосовно професійних питань. Наші колеги постійно підтримують функціонування водоканалу. Угорські партнери доставили та встановили генератори в шістьох локаціях ще в грудні. Випробування, яке тривало останнім часом під час відключень електропостачання, було успішним.
Az imént sikerült részt vennünk egy generátor széria átadásában a, a beregszászi vízellátó vállalatunknak az egyik telephelyén, Gecsében vagyunk.
Сьогодні ми були на черговому врученні генераторів для нашого водоканалу в селі Геча. Ці насоси та генератори забезпечують наше місто водою.
A mezőgecsei szivattyúállomás területére felállított generátor biztosítják a városunknak a vízellátását abban az esetben, hogyha a hálózatról mind a két vonalról hiányozna az energiaellátás.
Генератори потрібні на той випадок, якщо на обох лініях не буде енергопостачання. Ці засоби посилюють нашу мережу. Тим паче в такі часи, які ми бачили за останні тижні та місяці в енергосистемі нашої країни. Тут ці генератори пропрацювали вже кількасот годин, тому я висловлюю подяку від імені наших жителів усім, хто долучився до придбання та встановлення цих засобів.
Ez roppant megerős. Nyilván a lakosok, a fogyasztók nevében is szeretném megköszönni azoknak, akik segítettek ezeknek a generátoroknak a beszerzésében, a lebonyolítását a Nyírségvíz vállalta ennek a, a segélyszállítmánynak, és a segélyszállítmánynak pedig a támogatója a magyar kormány volt, nyilván figyelembe véve azokat azt, hogy a város vízellátás, illetve a szennyvíz elvezetésében helyenként is nagy segítséget tudnak majd a jövőben nyújtani.
Придбання та доставку виконало товариство «Ніршехвіз», а фінансування забезпечив угорський уряд, який всебічно підтримує Україну та Закарпаття, зокрема і в питанні подолання енергетичної кризи. Тому я вдячний, адже ці генератори відіграють вкрай важливу роль в енергозабезпеченні. Це два генератори потужністю сто п'ятдесят кіловат і ще чотири генератори по сім кіловат. Вони відіграють важливу роль у водопостачанні та водовідведенні нашого міста. Воду для потреб берегівчан водоканал «Карпатвіз» бере з артезіанських скважин із великої глибини за допомогою потужних насосів. Тому для їхньої роботи потрібні так само потужні генератори.
Mi száz méter mélyről Nyerjük az artézi kutakból a vizet.
Ми беремо воду зі скважин глибиною сто метрів. Якщо нема світла, то нема і водопостачання.
Ha nem lenne áram, akkor nincs vízszolgáltatás.
Саме тому ми потребували цих генераторів, аби закрити потребу в електроенергії.
Erre voltak ezek a generátorok, hogy ezeket az áramkieséseket pótolják, amit pótoltak is.
Один такий генератор потужністю сто п'ятдесят кіловат може забезпечити водопостачання такого населеного пункту, як село Геча.
Ez a százötven kilowattos, ezt úgy kell elképzelni, hogy mondjuk Gecse település, tehát a szomszéd település az biztosítja a bányászatot, és van egy ugyanilyen szivattyú, ami kint van a légátemelőn, az pedig az, az ez, mert ugye a két ágazat nem működik egymás nélkül.
Тут працює чотири помпи, кожна потужністю сорок п'ять кіловат. Коли запускаються дві, то вони фактично вичерпують потужність одного такого генератора.
Ha nincs szennyvízelvezetés, akkor nekem le kell állítanom a vízszolgáltatást, hogy ne pótoljam a keletkező szennyvizet.
Саме тому ми і потребували таких потужних пристроїв. Ця насосна станція забезпечує підняття води зі скважини. Є інша, яка відповідає за водовідведення.
Úgyhogy azért volt szükség a másikra.
Для неї потрібен ще один генератор, а менші у використанні на дільницях та котельні.
Hát a, a kisebbek, a négy darab, azok az ügyfélszolgálaton teljesít az egyik, ha lehet így mondani, a másikat betettük a kazánházba.
За словами спеціалістів, завдяки отриманим від угорських партнерів генераторам, робота водоканалу буде безперебійною та безпечною навіть під час тривалого відключення електропостачання. Певні перебої можуть трапитися тільки у випадку аварійних ситуацій у самій мережі водопостачання.